В моїх руках two E SoundXPod, і це колонка для тих моментів, коли не потрібен концерт на весь район, а хочеться от просто насолодитися музикою вдома або з кількома друзями десь на природі. Вона легка, портативна і досить гучна для невеликих компаній, от саме те, що треба для щоденного використання. Але що з нею насправді не так і що варто знати перед тим, як придбати її, ви дізнаєтесь у цьому відео. І, до речі, нагадую, що для вас діє промокод ІГОР, і якщо ви надумали придбати цей чи будь-який інший товар на сайті магазину Кібернетики, то цей промокод дасть вам безкоштовну доставку в будь-яку точку нашої країни. Тож не соромтесь, використовуйте і кайфуйте, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочинаємо традиційно з пакування і комплектації, і тут воно абсолютно нічим не відрізняється від конкурентів, все лаконічно і мінімалістично. Це сама колонка, кабель для заряджання ю ес бі Type-C та AUX кабель для підключення її до інших гаджетів. Сама ж колонка має класичний циліндричний дизайн, це така собі невеличка музична бочка, і можете написати в коментарях, на що саме на ринку вона, власне, схожа. В основі корпусу тут, звісно ж, пластик, і, до речі, SoundXPod має захист від води за стандартом ай пі ікс шість, тобто бризок і крапель вона не боїться, плавати з нею, звісно ж, не варто. З того, що мені справді подобається в дизайні цієї акустики, це силіконові ніжки знизу, аби ви могли зручно поставити її практично на будь-якій поверхні, і не скажу, що стоїть вона от прям нерухомо, але таки доволі надійно. Також тут є універсальний шнурок для транспортування та того, аби підв'язати її десь, не знаю, на дереві чи в будь-якій іншій локації, чи, наприклад, на рюкзак при поході чи прогулянці. Звісно, ви можете його і зняти, але я, наприклад, не бачу в цьому абсолютно жодної потреби. Так як колонка захищена від води, то, відповідно, і порти тут теж сховані за захисною заглушкою. І тут для вас є порт для заряджання, AUX-порт та слот під карту microSD, аби ви могли слухати, що захочете і, власне, де захочете. Але я дуже сподіваюся, що ви будете слухати музику офіційно через стрімінги. Що ж, власне, стосується прослуховування музики, то колонка конектиться до вашого смартфону по Bluetooth, і питань зі з'єднанням тут не виникає, все працює чітко на відстані до тридцяти метрів. Загальна звукова потужність тут п'ятнадцять ват, що цілком непогано для такого корпусу, і я би сказав, що це дуже навіть добре. Більше того, тут є можливість об'єднати дві такі колонки та отримати повноцінну стереопару. Для керування тут доступні класичні кнопки у верхній частині моделі, а звучати вона може до двадцяти чотирьох годин. Ну, але, звісно ж, мова йде не про прослуховування на повній гучності, проте, погодьтесь, значення як для такого компактного корпусу, ну, справді вражають. До речі, для повної зарядки і акумулятора на тисячу вісімсот міліампер годин вам знадобиться всього три години.
На мою скромну суб'єктивну думку, звісно ж, час роботи від одного заряду – це точно перевага даної моделі. Далі у нас по плану суб'єктивні враження від самого звуку. Отож, виробник заявляє про Deep Bass, і він точно не бреше, тому що басить вона на всі гроші, бас чутно, дуже відчутні тут також і середні частоти, а от високих мені інколи не вистачало, проте це біда всіх бюджетних акустик. По звуку вона чітко потрапляє в свій цінник, не розчаровує вас, але при цьому і чогось несподіваного не пропонує. Для того, щоб трошки розважити себе і друзів на природі, чи на прогулянці десь, чи просто послухати музику на фоні вдома, вона годиться цілком. А от якщо ви аудіофіл, ну то для вас не новина, що хороший звук коштує справді дорого, але ну слухати якийсь поп собі цілком норм. Направду, two E SoundXPod може стати для вас чудовим похідним рішенням чи варіантом для кухні. Вона компактна, зручна, легка, справді портативна і при цьому достатньо гучна і бюджетна. Ну я справді не знаю, чи можна знайти кращий варіант за бюджет до тисячі гривень. Можливо, ви знаєте, тому поділіться в коментарях. І так, тут справді не топовий звук, але він цілком відповідає рівню самої колонки. Тож, якщо вам вона сподобалась, то нагадую про промокод ІГОР при замовленні її на нашому сайті за посиланням в описі, і таким чином ви отримаєте безкоштовну доставку. Ну і звісно ж, це діє не лише на цю колонку, а й на будь-який інший товар. Ну а тепер час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, звісно ж, тицнути на дзвіночок, вам не складно, нам дуже приємно. Ну і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.